Привіт! З вами новини тижня від RAU. У сьогоднішньому випуску мережа А Т Б відкриває четвертий магазин у місті Буча після деокупації, стратегія проєкту реновації екомаркетів та скільки магазинів планує відкрити SPAR у цьому році. Новини Т Р Ц, Цитрус в київському Ретровіль, К Ф Сі в Софія Мол на Софіївській Борщагівці, зменшення вакантності в Т Р Ц Respublika Park та як в Т Р К Проспект зібрали найвищі архітектурні символи Києва до Дня міста. Не перемикайтесь, ставте вподобайки та дивіться відео до кінця. З першого червня після відновлення та реконструкції відчинив свої двері магазин А Т Б у Бучі. Це четвертий магазин у місті. Від початку війни він був сильно пошкоджений, зруйнований фасад, пробита обстрілами стеля. Після реконструкції магазин покращили. Аби покупки були комфортними та швидкими, в оновленому А Т Б працюватимуть вісім кас. Також на покупців завжди чекатимуть найсвіжіші продукти, смачна випічка та запашна кава. А от всеукраїнська мережа «Екомаркет» також повідомила про покращення формату. До Дня Києва компанія анонсувала стратегію проєкту реновації та навіть присвятила до цієї події фотовиставку в оновлених магазинах столиці. На знімках зображені фото Києва різних часових проміжків та ретрофотографії київських екомаркетів. На фото потрапили і фото магазинів мережі дві тисячі п'ятого та дві тисячі восьмого років. Так компанія хотіла показати, що час не стоїть на місці, і торговельна мережа рухається в ногу з ним, почавши реновацію точок, які були відкриті в столиці одним із перших. Представники компанії зазначають, що мають в планах досить амбітні цілі оновити значну кількість магазинів вже найближчим часом. І це лише відправна точка діяльності компанії в оновленні та відкритті магазинів, адже план мережі «Екомаркет» передбачає роботу по всіх напрямках для покращення комфорту своїх споживачів, від проведення тренінгів з обслуговування для персоналу та розробки сучасних дизайн-проєктів до впровадження нових технологій для покращення клієнтського досвіду і сервіс-дизайну. Нагадаємо, що компанія «Екомаркет» відноситься до старожилів ринку. Ця національна мережа продуктових магазинів була заснована у дві тисячі другому році. Рітейлер входить в десятку найбільших в Україні. Також мережа одна з небагатьох, що не лише відкриває нові магазини та проводить реновацію, а продовжує працювати у прифронтових та деокупованих містах. А от SPAR нагадав про амбітні плани відкрити двадцять три торгові точки у цьому році. П'ять із них уже працюють. Компанія продовжує активно інвестувати у програму партнерського розвитку бізнесу, розподільчий центр та виробництво. Так як усі українці чекають деокупації території та повернення кордонів дев'яносто першого року. Наразі навіть розробляє спеціальні умови для партнерів франчайзі, які захочуть розвивати мережу у цих регіонах. Це будуть точно позаконтрактні умови, аби збільшити час для налагодження бізнесу. Цікаві новини і у Т Р Ц. Виявляється, Київ посідає п'яте місце серед східноєвропейських столиць за насиченістю торговими площами. Лідируючі позиції із щільністю близько вісімсот сімдесят шість квадратних метрів торгових площ на тисячу мешканців займає Прага. Як повідомляє компанія У Т Г, загалом в столиці Чехії доступно один і один мільйона квадратних метрів торгових площ у вигляді торгових центрів, рітейл-парків, гіпермаркетів та аутлет-магазинів. Це майже один квадратний метр на одного мешканця. Друге місце після Праги посідає Варшава із показником вісімсот двадцять шість квадратних метрів на тисячу мешканців польської столиці. Далі йде Бухарест, який може похвалитися показником шістсот шістдесят шість квадратних метрів торгових площ. І нарешті Будапешт посідає четверте місце з насиченістю шістсот дев'ятнадцять квадратних метрів на тисячу мешканців. При цьому столиця України Київ займає п'яте місце з показником у п'ятсот шістдесят два квадратних метри торгових площ на тисячу мешканців. Пікові періоди та темпи будівництва нових торгових площ у європейських країнах суттєво відрізняються. Зокрема, у Празі пік будівництва нових Т Р Ц припав на тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. Тоді було введено в експлуатацію сто двадцять чотири тисячі квадратних метрів. Потім темпи сповільнюються, і за десять років було додано ще лише сто двадцять три тисячі квадратних метрів торгових площ. Вплинула на цей процес і пандемія. За останні три роки в експлуатації тут було введено всього десять тисяч квадратних метрів додаткових площ. Інша столиця, Будапешт, також досягла пікових значень до кінця минулого тисячоліття. У Варшаві ажіотаж будівництва нових Т Р Ц було відзначено у дві тисячі другому році, коли відкрилось найбільше торгових центрів загальною площею двісті двадцять одна тисяча квадратних метрів. Тоді як у столиці України протягом останніх п'яти років перед війною було запроваджено найбільшу кількість нових торгових площ. Саме перед війною у Києві, незважаючи на пандемію, відкрились торговельні центри. Наприклад, саме на цей період припало відкриття найбільшого Т Р Ц в Європі «Республіка Парк». Його загальна площа сягнула триста тисяч квадратних метрів, оренда сто тридцять п'ять квадратів. В компанії нещодавно повідомили, що оновили тенант-мікс та що вакантність у Т Р Ц «Республіка Парк» рекордно зменшилася. У повномасштабну війну Т Р Ц зайшов з показником сімдесят вісім відсотків площ по підписаним договорам оренди. Наразі цей показник складає вісімдесят п'ять відсотків. Тобто за час повномасштабного вторгнення Т Р Ц збільшив кількість зданих в оренду площ. За цей період було підписано більше п'ятдесяти нових договорів оренди. Ще в роботі знаходяться договори на площу приблизно п'ять тисяч квадратних метрів, кажуть у компанії. За час повномасштабної війни в Т Р Ц «Республіка Парк» відкрився другий в Україні магазин польського бренду «Очнік». Двома магазинами зайшла «Ультрагруп» з новим форматом «Ультрашоп», який демонструє чудові показники із брендом «Левіс».
Також почали свою роботу Emporio Armani Sport, Crocs, Itis Flowers Cafe, Bugatti, Кабанчик крапка ком, Чер сімнадцять та інші. Поповнив пул орендарів і Т Р Ц Ретровіль. Тут відкрився Цитрус. Тут на покупців чекає величезний вибір техніки, електротранспорту, гаджетів та аксесуарів Apple, Samsung, Dyson, Realme, KitchenAid та багато інших світових брендів. Як повідомили rau представники компанії, це далеко не останні відкриття, які чекають на українців у дві тисячі двадцять третьому році. Не забувають відкриватися в Т Р Ц і ресторани швидкого харчування. Так, пул орендарів київського «Софія Мол» на Софіївській Борщагівці доповнив ка еф сі. Це п'ятдесят третій ресторан мережі, він має окремий вхід та можливість придбати їжу, не виходячи з автівки. Новий ка еф сі займає триста чотирнадцять квадратних метрів, має майже сто посадкових місць усередині та літній майданчик. Зал виглядає просторо, багато денного світла та додано штучне озеленення. Ресторан оформлений в оновленому дизайні. Особливістю є те, що тут вперше додали українську символіку. Так, на стінах з'явився український орнамент в червоно-чорних кольорах. Також оновили кіоски самообслуговування. Тепер вони більш компактні і розміщені зручніше. Є окремо виділене місце для очікування, що буде зручно для гостей та кур'єрів. А от у Т Р К «Проспект» до Дня Києва з деталей конструктора зібрали найвищі архітектурні символи столиці. Гості Т Р Ц та команда торговельного комплексу за шість годин зібрали архітектурні символи Києва заввишки два і п'ять метри та два і чотири метри. Таким чином, Т Р Ц встановив рекорд України у категорії «Мистецтво розміри» за конструювання найвищих макетів історично-архітектурних пам'яток символів столиці монументу «Батьківщина мати» з тризубом на щиті та дзвіниці Софіївського собору з понад сорок однієї тисячі деталей конструктора Лего. До ініціативи долучилися як діти, так і дорослі, аби зробити свій внесок у встановлення рекорду України. В компанії розказують, що це не перший досвід. У січні цього року до Всесвітнього дня Лего в Т Р Ц вже збирали такі масштабні фігури. Тоді будували замок із тринадцяти тисяч деталей конструктора. Цього разу до ініціативи долучилося ще більше учасників. Тож спільними зусиллями команди не лише зібрали аж два архітектурні символи столиці, а навіть встановили рекорд України і отримали відповідний диплом. Це дуже важлива і цінна відзнака, яка підтверджує, що, об'єднавшись, ми здатні реалізовувати будь-які масштабні ініціативи, які демонструють велич і красу нашої країни та єдність українців. А це всі новини на сьогодні. Підписуйтесь на наш канал, дивіться попередні випуски та очікуйте на нові. До зустрічі за тиждень!